Незадоволені результатом. Але ж, як ми сказали, що ми через такі ігри тільки будемо сильнішими. Сьогодні бійцівські якості проявили розуміння гри, над цим працюємо. Непогана гра, можна так сказати. Ми навіть подякували футболістам, бо це Шахтар. Шахтар, який претендує на медалі на рівні команда, високого рівня. Тому я рахую, що, і ще раз повторюю, що через такі ігри ми тільки будемо ставати сильнішими. Я ще не знаю, але там такий епізод, що він спочатку не міг там нічого говорити. Ми зараз будемо робити, в лікарню, якщо потрібно, да, то есть, лікарі займуться цим, вже зайнялися, і я думаю, що щоб все обійшлося. І тільки побажати скорішого одужання. Аналіз обов'язково буде, ми подивимось цю гру, проаналізуємо, але ж вже ми сказали, що завтра день відновлення і післязавтра нам на підготовку 3 дні. І вже 15 числа ми вже виїжджаємо у Львів і готуємось. Так що часу відпочивати нема, і ми вже готові працювати вже завтра.
Команда дуже сильна, команда дуже в хорошому стані. Але я думаю, ми також показали хорошу гру. І ми працюємо далі. Ну, все добре, нічого тут такого не сталося. Ми будемо працювати далі, старатися, і ще багато ігор є в нас. Ми будемо старатися і працювати далі. Були побажання, щоб не здаватися, да, це Шахтар, вони мислять швидше, біжать швидше, так. Але ми будемо працювати далі і сказали, що тільки працювати, працювати, ставати краще і двигатись вперед, і в нас все вийде, і все буде добре.